Доброго ранку, шановні журналісти. Сьогодні 30 червня, п'ятниця, і у студії офіційного медіа-центру при Харківській обласній військовій адміністрації начальник управління у справах молоді та спорту облдержадміністрації Костянтин Ананченко. Тема брифінгу – досягнення спортсменів Харківщини в минулому та цьому роках. Також поговоримо про руйнування спортивних закладів в результаті війни. Працюємо, звичайно, спочатку ваша доповідь, потім питання від журналістів. Будь ласка, Костянтине Володимировичу, починайте.
Так, доброго дня ще раз. Ну, можемо зазначити, що у 2022 році Харківська область зайняла друге загальнокомандне місце у міністерському рейтингу серед олімпійських та неолімпійських видів спорту, що показує дуже високі спортивні результати нашої Харківської області і виступ наших спортсменів. Ну, знаєте, хотілося б сказати, що наше життя протягом цього року можна поділити також на життя до 24 лютого і після у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. У нас змінюються пріоритети і напрями нашої діяльності. Так можемо сказати, і до 24 лютого у нас дуже планувалось багато будівництва, і завдяки програмі президента Володимира Зеленського «Велике будівництво» також планувалось і розширення спортивної інфраструктури. Це дуже багато будівництва планувалось у цьому році. Загалом можемо сказати, що на початку 2022 року у межах програми президента України Володимира Зеленського у Балаклеї, Ізюмський район в Харківській області було реконструйовано єдиний в громаді спортивний оздоровчий комплекс «Вимпел» з басейном. Також планувалось завершити будівництво трьох фізкультурно-оздоровчих комплексів у Чугуєві, Люботині, Пересічному. Та 8 ще споруд включені в першочергові об'єкти програми економічного і соціального розвитку Харківської області на 2022 рік по галузі фізична культура і спорт. Крім цього, знаєте, ми в грудні 2021 року закінчили також в рамках програми «Велике будівництво» підготовку будівництва проєктно-кошторисну документацію для дитячо-юнацьких спортивних школ. І це також для нас було б такий дуже значний віток розвитку нашої галузі, тому що та кількість спортивних споруд, які планувалися будуватися, можна сказати, це було б, мабуть, саме велике будівництво за останній час. Це, можна сказати, комплексний заклад ДЮСШ ХТЗ, також це Каразіна. Крім цього, це наші фахові коледжі спорту, Республіканський ліцей. Це дуже такі, знаєте, весомі і значні спортивні об'єкти. На жаль, як я зазначав, наше життя поділилося до і після. І це будівництво, яке планувалося, на жаль, не тільки не будувалося, а й руйнувалося. І ми знаємо про ті вибухи, які сталися і в політехнічному інституті, і в Каразінському університеті, коли просто, можна зазначити, зруйновані цілі спортивні споруди. І загалом ми рахуємо, що пошкоджено 30 таких спортивних споруд, які зачитаю. Це Олімпійський учбовий спортивний центр «Акварена», школа вищої спортивної майстерності, міська спортивна дитячо-юнацька спортивна школа водних видів спорту Яни Клочкової, спортивний клуб «Уніфехт», Харківський республіканський ліцей-інтернат спортивного профілю, комплексна дитячо-юнацька спортивна школа ХТЗ Харківської обласної ради, спортивний комплекс «Локомотив», спортивний комплекс НТУ ХПІ, спортивний комплекс «Динамо», спортивна база «Харків-Арена». Це я вам прочитав ті об'єкти, які найбільш такі крупні і значні. Но я декілька разів казав, що це не тільки спортивна споруда, для деяких спортсменів це другий дім, в якому він переживав якісь емоції, чувства і, можна сказати, це їх життя. Ну, знаєте, проте у нас є і добрі новини. З 1 червня цього року вдалося вже відновити 50-метровий басейн, фактично знищеному ракетами спортивному комплексу «Політех», і він вже функціонує, і дуже приємно, що попри все вдається проводити таку роботу. Стосовно, ще хотілося б сказати, спортивних результатів, мабуть, тому що про спортивні споруди, я думаю, що будуть питання, і я можу зазначити, що близько 60 мільйонів, які підраховані збитки цих спортивних об'єктів, но це не весь перечень, тому що на деяких об'єктах не можемо зараз провести точну суму і сказати, скільки коштів потребується для відновлення цих спортивних об'єктів. Крім цього, Крім цього, ми бачимо, що будемо відновлювати, однозначно це потрібно для Харківської області. Стосовно спортивних результатів, я вже казав, що Харківська область у 2022 році посіла друге загальне командне місце, і виступ наших спортсменів це засвідчує їх дуже високі результати. І це і виступ на зимових Олімпійських іграх, які проходили у Пекіні. Наші спортсмени брали участь. Виступ на 13 зимових Паралімпійських іграх. І хотілося б зазначити, що більшість золотих медалей, які завойовані Україні, це завойовані спортсменами Харківської області. І одна із спортсменок – це Оксана Шишкова, яка взагалі увійшла до трійки кращих спортсменів 13 зимових Олімпійських ігор. Загалом харківські спортсмени завоювали 6 золотих, 4 срібних і 1 бронзову медаль. Можна сказати, що це така дуже значна перемога, тому що змагання проходили з 4 по 13 березня, і спортсмени могли, знаєте, також перебороти такий психологічний бар'єр. Крім цього, для Харківської області, для мене особисто такий показник – це виступ синхронного плавання, артистичне плавання наших дівчат, які стали чемпіонами Європи з 8 дисциплін. Вони стали у 8 дисциплінах переможцями, завоювали золоті медалі. І це, чому я кажу особисто, тому що я пам'ятаю, як це проходило і як дівчата з маленькими рюкзачками просто виїжджали з Харкова, тому що на той час це було практично неможливо. Ми пам'ятаємо цей вокзал, який був забитий людьми, і як це було важко емоційно. І коли дівчата виступили і показали такий високий результат, не маючи, можна сказати, не спортивної форми як підготовки, так і взагалі самої спортивної форми, які там приходилось придбати вже у Італії. Знаєте, я запитав у дівчат, чому такі спортивні високі результати. Вони сказали, тому що нам потрібно було виступати за себе, за того парня, який зараз воює. Тому такі перемоги дуже, знаєте, значні і показують нашу незламність, як ми часто кажемо, харків'яни. Крім цього, можна сказати і про виступ важкоатлетів на чемпіонаті Європи, на чемпіонаті світу. Це Марія Гангур, в неї 3 медалі і загальний титул чемпіонка Європи. І Ірина Деха також 3 медалі і загальний титул чемпіонка Європи. Каміла Конотоп також 3 медалі і загальний титул чемпіонка Європи. Я думаю, що це шаг до Олімпійських ігор. І знаєте, часто ми кажемо про те, що тільки закінчилися одні Олімпійські ігри, на наступний день вже розпочалась підготовка до наступних Олімпійських ігор. І тільки закінчилися Олімпійські ігри у Токіо, Сразу же розпочалась підготовка до Олімпійських ігор в Парижі. Вона триває, і ми сподіваємося, що наші спортсмени також гідно будуть представляти і держати таку високу планку, яку вони вже мають. І <clears throat> як свідчить зараз і виступ наших спортсменів на Європейських іграх, він продовжується, і наші спортсменки також там виступають. Це 22 спортсмена, які виступають. І ми вже маємо медалі і в артистичному плаванні, і в брейк-дансу. І дуже приємно, що нова дисципліна, і ми з гордістю її так підхватили і маємо такі ж результати добрі. Крім цього, і виступ сумоїстів, і також це срібло з тайського боксу, також наших спортсменів. Крім цього, знаєте, пріоритетним також видом спорту є бокс, і це виступ наших спортсменів і на чемпіонаті континентальної першості Європи, на чемпіонатах Європи. Так можна як приклад привести виступ на континентальній першості з боксу серед молоді, де харків'янин Айдер Абдураїмов, Олександр Балабін, Вероніка Накота стали переможцями у своїх вагових категоріях. І це свідчить про те, що у нас є потенціал, який може представляти і на молодіжних, і в подальшому на дорослих змаганнях. Стосовно виступу також наших фехтувальників, також вони мають результати і виступали у нас на етапах Кубках світу і Андрій Панасенко, і Роман Самойлов, і Роман Свічкар також мають результати. Також стосовно боротьби, це такі ж історична харківський вид спорту, і також у нас є результати. І Михайло Вишневецький, який виграє чемпіонат світу і становиться чемпіоном Європи. Продовжують виступати наші борці вільного стиля, також завойовують медалі. Ну, якщо сказати у цифрах, ми можемо сказати, що загалом спортсмени Харківської області протягом 2022 року на міжнародних змаганнях, це чемпіонати, Кубки світу та Європи, вибороли 332 медалі, з яких 89 в олімпійських видах спорту, 187 в неолімпійських видах спорту та 56 серед спортсменів з інвалідністю. Як я вже зазначав стосовно перспектив і що зараз, в принципі, проходить, це ми казали я казав вже про європейські ігри, і попереду це відбір на Олімпійські ігри. І у цьому році нам також вдалося підвищити стипендії для наших спортсменів з 1 січня у 3 рази. Ми збільшили стипендії для спортсменів. 100 кращих спортсменів получають у розмірі 3 прожиточних мінімумів. Тому такі шаги є до того, щоб втримати наших спортсменів, щоб максимально вони були, знаєте, спроможні і виступати, і обезпечувати себе соціально. Стосовно перспектив, це пріоритетні напрямки. У нас є збереження мережі дитячо-юнацьких спортивних школ та підтримка подальшого розвитку спорту вищих досягнень і збереження та відновлення спортивних споруд. Також пропаганда серед населення. Ми всі кажемо про зараз олімпійські види спорту і про наші спортивні якісь досягнення, але ми повинні ще розуміти, що у нас є масовий спорт і залучення молоді через президентську програму «Активний парк і локація «Здорова Україна» також працює, і також цей напрямок є таким перспективним. Ну, основну інформацію стосовно і виступу спортсменів, і руйнувань вже, в принципі, розказав.
Дякую.
Якщо є питання, можу.
Дякую, пане Костянтине. Скажіть, будь ласка, чи можете ви деталізувати і надати нам, може, якісь конкретні цифри та прізвища харків'ян, які будуть тренуватися для участі у Олімпійських іграх і яких дисциплінах? Ну, хоча б і кількість, і, можливо, назвете.
Угу. Дійсно, міністерством вже зазначені такі елітна група, перспективна група спортсменів, які будуть брати участь і планується брати участь у Олімпійських іграх. Я вам скажу, це процес, який триває до сих пор. І якщо ми кажемо навіть про брейкінг, який був включений до програми олімпійських видів спорту як новий вид спорту, і Анна Пономаренко стала срібною призеркою зараз Європейських ігор. І, в принципі, в деяких видах спорту це вже є залогом участі у наступних Олімпійських іграх. Но програма брейкінгу розписана на такі етапи. Тобто спортсмен повинен зібрати там кількість очок, які дозволяють йому пройти там у краще там 16 спортсменів. Тому етап триває. Ми можемо тільки сказати про види спорту, які для нас є найбільш такі пріоритетні, в яких триває відбор. Це, як я казав, це артистичне плавання, де дівчата продовжують свою боротьбу за олімпійські ліцензії. Крім цього, це важка атлетика. Я зазначав, у нас такі три потужні там дівчини, які виступають, там також сподіваємось на ліцензію. Це бокс, це вільна боротьба, це греко-римська боротьба, це фехтування, Ну, крім цього, це і бадмінтон. І, як вже казав, на Європейських іграх у нас 9 видів спорту, в яких представлені харківські спортсмени.
Не називаючи їх, все ж таки це одиниці чи це десятки людей?
Ну, це команди. Якщо ми кажемо про бокс, там можна сказати, від 2 до 4 спортсменів. Якщо ми кажемо про синхронне плавання, артистичне плавання, можемо казати про команду, тому що там виступ команди є 8 спортсменок, дует, соло. І там спортсменки виступають взагалі, це харківські всі спортсменки, що дуже приємно. І дякуємо Світлані Борисівні за її відданість і Україні, і харківській землі.
Дякую. Ще одне питання, якщо, скажіть, будь ласка, ви вже говорили про підвищення стипендій, які вдалося досягти вам. Можете ще сказати, як обласна влада і управління в тому числі підтримує харківських спортсменів, ну, в загальноукраїнських виступах, і на зборах, на тренуваннях, як це відбувається?
Взагалі, та продовжується у нас підтримка, вона не припинялася. Ще раз і дякуємо адміністрації, обласному раді і депутатам, які підтримують. І в нас є можливість, і нашим захисникам, по першу чергу, які дають можливість виступати нашим спортсменам, завдяки їм і піднімається прапор нашої країни. Стосовно взагалі підтримці, це ми можемо повністю сказати, що виїзд на всі чемпіонати України, Кубки України, ми повністю ці питання покриваємо. Ну, якщо команда хоче виїхати і федерація дає заявку, є в календарному плані ці змагання, вони виступають в повному обсязі. Крім цього, це навчально-тренувальні збори, які також проводимо. І в нас є заклади, які взагалі підтримують. Ми також можемо сказати, це і комунальний заклад ХТЗ, це і школа вищої спортивної майстерності, і центр олімпійської підготовки. Всі ми працюємо за одного за результату. І це інваспорт, які також підтримують наших спортсменів і відправляють їх на змагання, і роблять такі умови, щоб виступати.
Хотілося б ще вас запитати, ви також нагадали про активні парки, загальноукраїнську програму. Чи можете ви сказати, як працюють в галузі спорту, в галузі фізкультури із ВПО, в тому числі і з дітьми, які в Харкові, ну, проживає достатня кількість?
Так, у нас проходять заходи, які направлені для підтримки дітей, і в тому числі дорослих. І в нас є такі комунальні заклади, які з ними відпрацьовують стосовно проведенню заходів. Якщо ви бачите там в соціальних мережах дуже багато таких заходів, там 3-4 заходи на неділю, це і футбол, і волейбол, і петанк, і все, що завгодно. Я дивлюсь, що <clears throat> молодь дуже радіє. І це проходить не тільки у Харкові, а по Харківській області. Тому це такий важливий, знаєте, соціальний момент, тому що коли наші інструктора, там, методисти приходять і починають працювати, по-перше, ми сталкуємося з апатією. Дітям, знаєте, і родителям в них інша проблематика. І залучити їх до фізичної культури і спорту, до масової, да, про яку ми кажемо, також така дуже непроста і велика робота, і фактично працюють як аніматори, щоб залучити цих дітей, тому що ми бачимо, що є проблематика психологічним станом цих дітей. І нам треба відпрацьовувати, знаєте, не тільки як фізична культура, що підняли там руки вгору там і так далі, а крім цього і розповідати якісь там історії для того, щоб психологічно підтримати цих і дітей, і батьків.
А руханки ще проводяться?
Так, проводяться руханки. У нас є дні, по яким виїжджають до гуртожитків. У нас 7 гуртожитків, де знаходяться діти, ВПОшники, і в цих містах проводяться руханки і такі заходи, пов'язані з фізичною культурою і спортом. Да.
Костянтин, скажіть, будь ласка, це ж правильне твердження, так, що на Харківщині заборонені будь-які спортивні заходи, так?
Ну, спортивне змагання і тренувальний процес. Згідно рішенню Ради оборони, як я пам'ятаю, третій протокол, заходи 50 чоловік на повітрі дозволені.
Медіагрупа «Об'єктив», Павло Велицький. Скажіть, будь ласка, як зараз з фінансуванням спорту області у порівнянні, наприклад, з 22-м роком у 23-му і з 21-м, щоб, ну, в відсотках, як завгодно, щоб просто зрозуміти.
Ну, однозначно, у нас зменшилась кількість тренерів. І ми можемо зазначити, що з 71 дитячо-юнацької спортивної школи, взагалі ми кажемо про спорт і фізичну культуру, Сократились школи і осталось тільки 66, які працюють. І тому деякі дитячо-юнацькі спортивні школи фінансують не управління, а громади. І в деяких громадах, і ми розуміємо, це деокуповані громади, взагалі відсутнє фінансування цих спортивних закладів. І тому ми робимо, можна сказати, шаг назад у цьому напрямку. Стосовно виїзду і кількості змагань, у тому році практично сократилось, мабуть, на 50 або 40%, десь так. Але продовжується, чемпіонати України проводять, наші спортсмени відвідують ці змагання, тому в процентах навіть я вам точно зараз не можу сказати.
23-й рік хуже, ніж 22-й, чи...
По фінансуванню, да, так, хуже.
Да.
У 22-му році було хуже.
В 22-му було хуже.
У 22-му було хуже, так.
Угу. І ще ви сказали, ну, приблизно як мінімум 60 мільйонів потрібно для відновлення спортінфраструктури області. Скажіть, будь ласка, що вже зроблено? Ви сказали басейн, але хотілося б, це от єдина тільки, ну, спортивна інфраструктура, чи є ще щось? І чи є якісь плани, я не знаю, як скоро воно буде відновлюватись? Є якісь плани на це?
Знаєте, відновлення постійно проходить, і на прикладі і школи вищої спортивної майстерності, де не було взагалі вікон, вони просто від удара, який прилетів там во двор, поруч і так далі, просто повибивало цеглі, вже вони стоять і можна сказати, що готові для подальшого тренувального процесу, тому що там дуже мощна база для спортивної гімнастики, для занять бадмінтоном. І я думаю, що такі відновлення, знаєте, не повністю воно відбувається, але вони відбуваються. І теж ситуація на «Динамо», і власними силами можна так, наприклад, вам привести команду регбі, яка вийшла і просто там відпрацьовувала з футбольним полем, тому що якщо я вам скажу, що на футбольне поле не просто треба його полювати там і так далі, а розрахувати цю землю, також добрива треба якісь проводити постійно таку роботу з цією травою. І це також, знаєте, робота, а кому робота, працювати на цьому? Крім цього, Акварена, яка планує, це частна басейн, який також планується відновлятися, і також я знаю, що вони в пошуках і спонсорської допомоги. Там приліт був, і якщо ви десь побачите кадри, де також знімали, я один із перших приїхав туди на об'єкт, коли туди прилетіло, я бачив, як два етажа наскрізь просто там у роздягальні були такі жахливі кадри.
Теж знімали і просто був у шоці. Вже можна сказати, що криша там зразу ж була там якось відремонтована, і якісь вже почались роботи стосовно басейна, який був вже чаша наповнена водою, і проведена була перевірка стосовно там втечі води і так далі. Як приклад, це політех, який ми зазначали, і про те, що ми вносимо постійно такі проекти в програму, де також слідкуються і виділяються якісь кошти. Як приклад, на політех, якщо я пам'ятаю, там 1 300 000 було виділено грошей з міністерства щодо відновлення цієї інфраструктури. Тому проходять відновлення постійно, але ми кажемо про відновлення, знаєте, не часткове, а загальне. І якщо казати про Уніфехт або політех, це, знаєте, не тільки там окремо зробити басейн, а рядом же з басейном ми всі пам'ятаємо цей манеж, на якому проходили змагання з художньої гімнастики, з дзюдо, з легкої атлетики, з бадмінтону, скалолазання. Там така дуже добра історія, ну, спортивних результатів нема, просто стоять якісь колони пусті з проломленою кришею. Ну, також жахливий кадр. Якщо туди потрапити, я думаю, що більшість людей просто накатиться сльози на очах при таких, знаєте, переживань, які були там, в цьому залі.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, у 22-му році Харківська область зайняла у загальноукраїнському заліку там друге місце, так?
Да.
У 23-му як йдуть зараз справи, як ви рахуєте?
Також я вам зазначав про виступи Європейських ігор і чемпіонатах України. Можемо констатувати також виступ наших, знаєте, основні такі із критеріїв – це виступ на всіх змаганнях. На всі змагання, які по календарному плану, ми готові відправляти, відправляємо наших спортсменів. Чемпіонат України, вони їдуть, показують результати. Як приклад, з неолімпійських видів спорту кікбокс взагалі виїхали там з огромним розривом стали чемпіонами України. Тому перспективи є, чому планку тримаємо, все добре.
Дякую, шановні журналісти. Дякую, пане Костянтине. Нагадую, ми говорили з начальником управління у справах молоді та спорту Харківської обласної військової адміністрації про досягнення харківських спортсменів, а також про руйнування і відновлення харківської спортивної інфраструктури. Усім дякую, до побачення.